Петро Порошенко подав позов проти Кабінету міністрів через заборону виїзду за кордон для народних депутатів. Мета цієї постанови, за словами представника Кабміну, не дати можливість роз'їхатись народним депутатам і забезпечити обороноздатність країни.
Якщо є у нас конституційний склад 450 депутатів, більша частина цих депутатів виїде за кордон без нагальної необхідності. Хто тоді буде ухвалювати закон? Яким чином будуть ухвалювати закони?
Проте майже рік виїзд для нардепів був вільним, і парламент продовжував функціонувати.
У базу даних містяться відомості про 9165 фактів перетинання державного кордону особами, яких обрано народними депутатами України у період з 24 лютого 2022 року по 14 березня 2025 року.
У нас же стільки депутатів в Україні нема, значить, вони виїжджали і повертались.
Фактів, ваша честь, не осіб, фактів.
Ну окей, ну це про що каже?
Факт перетинання однієї особи може бути декілька.
Значить же особи виїжджали і поверталися.
Ну, аргументи на кшталт, що якщо дозволити депутатам виїжджати, то вони конституційна більшість виїде. Таким чином можна спекулювати, що якщо всім громадянам дозволити, половина з них вийде, і хто тоді буде платити податки. Ну, це конкретні перекручування, на нашу думку, це не рівень вищого органу виконавчої влади, який у цій справі, на жаль, що називається, взяв під козирьок і просто у п'ятиденний строк, як йому наказав поза межами взагалі всяких своїх повноважень, орган, який не має жодного стосунку до порядку перетинання кордону, Рада національної безпеки і оборони, і, на жаль, вищий орган виконавчої влади чомусь вирішив, що він зобов'язаний виконувати волю органу, якому він взагалі не підпорядковується безпосередньо.
Після майже 2 років засідань Шостий апеляційний адміністративний суд визнав незаконною урядову постанову, яка дозволяла не випускати депутатів і посадовців за межі України без дозволу керівництва.
Мова йде про те, що оці всі обмеження незаконні, про виїзд за кордон депутатів, чиновників, суддів. <clears throat> Зараз було проголошено рішення, що це рішення уряду незаконне.